Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга 2. Світ замків. Глава 16. Крижана відьма. Тимко і Алекс потрапили у величезну залу, в якій зі стелі звисали величезні бурульки. Деякі бурульки були гострими, як стріли, інші м'якими і мереживими, немов прикраси чудової кришталевої сукні. Кожна з них відбивала світло, яке грало на сусідніх бурульках усіма кольорами веселки. Звідки бралося це світло, незрозуміло, тому що за вікнами було зовсім темно. Але помилуватися цим дивом діти не встигли, бо в центрі кімнати з'явилася дивна істота. Вона була квадратна, з невеликими ручками і ніжками, але зате мала 4 роги і величезний рот. І як тільки вона відкрила рота, а це був величезний ротяра з рядом гострих зубів, то почала кричати так, що бурульки задзвеніли, маючи намір впасти мандрівникам на голову. «Закрий рот, живіт застудиш!» – почав кричати на монстра Тіма. Але монстр не вгамовувався. Йому цього було замало, тому він почав відтворювати навколо себе безліч таких самих маленьких потвор, тільки з двома рогами, які теж почали верещати. В результаті цього крику бурульки почали падати зі стелі, маючи намір пробити комусь голову. Діти відступили до дверей, де було безпечно. «Але нам потрібно якось пройти», – сказала Алекс. «Дістала мене ця маленька потвора», – прошипів Тимко, витягуючи свій лук. Він зарядив кричущому монстру трьома вогняними кульками прямо в рота, примовляючи: «Не плач, дам калач, не вий, дам другий, не кричи, дам аж три». Монстр поперхнувся і замовк. Відразу зникли його двійники, а за ними і він розтанув у димку. Діти навіть не встигли зрозуміти, куди ж він все-таки подівся, але сподівалися, що більше його не побачать. «Що це за потвора?» – запитав Тимко. «Це Альфа-Єті. Я його вперше бачу, але про нього читала», – відповіла дівчинка. «Чудеса!» – промовив хлопчик і швидко склав віршик. «Що за маленький урод, широко роззявив рот, так старався, так кричав, 100 уродів накричав». Діти дружно засміялися і прийшли в наступну залу. Це була не зала, а невелика засніжена кімната, в якій не було нічого, крім двох величезних снігових горил. Побачивши дітей, вони здивованими очима почали дивитися на непроханих гостей. «Тихенько звалюй, я їх відволіку», – прошепотів Тимко Алекс. Дівчинка взяла тварин і почала поспішно переходити кімнату до протилежних дверей. А Тимофій виліз на невеличкий сніговий замет і почав танцювати чечітку, співаючи пісні.
Мавпа лу-лу-лу продавала цеглу, мавпа ко-ко-ко продавала молоко, мавпа ки-ки-ки з'їла всі огірки, всі вони тепер кричать, животи у них болять. Поки снігові горили з подивом дивилися на кричущу макаку, так вони подумали про хлопця, Алекс встигла сховатися за дверима. Закінчивши свій сольний номер, Тимофій кинувся до дверей і зачинив їх з іншого боку. Коли горили отямились і кинулися за макакою, було вже пізно, двері були зачинені. «Що це було?» – реготала Алекс. «Чи чітка, чи твіст? Хіба не все одно? Головне, що глядачі залишились задоволені», – відповів хлопчисько. Мандрівники стояли в коридорі, в якому було темно. Слабке світло виходило від кристалів, вмерзлих в крижані стіни. І тут з'явився Тихоня, але вже без меча. Він полетів до сходів, трохи обертаючись, ніби запрошував дітей йти за собою. Він рухався легко, немов невагомий крижаний серпанок. За ним залишалися сліди з інею. Діти повільно почали рухатись до ледь помітних сходів, що вели нагору. «Хоч один культурний монстр зустрівся, а то всі тебе норовлять то заморозити, то засліпити, повний треш», – зауважив Тимофій, а потім додав. «Але щось я йому не довіряю. З чого він такий раптом добрий став? То мечем махав, а тепер либониться. Явно якусь капость задумав». Діти піднялися по сходах і зайшли в синю кімнату, в якій стояв тільки порожній крижаний стіл, що виблискував білосніжно-блакитним світлом. Тихоня кудись зник, і друзі помітили в кутку крижану відьму. Вона чомусь нагадувала болотну відьму, тільки була в синьому вбранні. Її злі очі виблискували синім світом, а в руках вона тримала крижаний посох, що випромінював холод. «Я чекала на вас», – промовила вона крижаним голосом. «Ви сильні люди, якщо послані мною вартові не змогли з вами впоратися. Я визнаю вашу перемогу. Навіщо ви сюди прийшли? Я вас не кликала». «Нам потрібен лазуритовий павук», – відповів на питання відьми Тіма. «Це мій талісман, я його просто так не віддам. Навіщо він вам потрібен?» Тимко відкрив рота, щоб відповісти, але Алекс випередила його. «Ми можемо обміняти його». «Що ви, жалюгідні люди, можете мені запропонувати?» – зашипіла крижана відьма. Алекс дістала з кишені жменю зелених смарагдів, а Тимко дістав пару червоних рубінів. Очі відьми заблищали від жадібності. «Гаразд, завтра вранці поторгуємось, а зараз з'їжте моє частування і лягайте спати». Відьма змахнула своєю палицею, і на столі відразу з'явилося морозиво різних видів. «Відверни її увагу!» – прошепотіла Алекс Тимофію, прямуючи до столу.
Тимко почав відьмі читати свої вірші. Крижаний палац сіяє, там бабуся нас чекає, в діток льодом не кидає, а морозивом пригощає. У крижаної відьми очі вилізли з орбіт, слухаючи вірші хлопчика. Такого вона точно не очікувала. Тим часом Алекс повернулась з однією порцією морозива, посипаного різнокольоровою присипкою, і простягнула його відьмі. З'їж сама спочатку, а то я вже з'їла одного разу супчик з жабами у однієї доброї зеленої бабусі, а потім кілька тижнів просиділа в клітці. Ха-ха, пізнаю сестричку, хрипло засміялась відьма і проковтнула морозиво. Тоді Алекс підійшла до столу, вимазала собі рот морозивом, викинула його під стіл і повернулася до відьми, роблячи вигляд, що жує. А у тебе смачне морозиво, не очікувала. Задоволена відьма злобно посміхнулася і попрямувала до виходу з кімнати. Відпочивайте, завтра поговоримо, прошепотіла вона, зачиняючи двері. Тобі що, недостатньо холодно, що ти морозиво лопаєш? Здивувався Тимко. Я, звичайно, люблю поїсти, але двічі на одній граблі не наступаю. Ось твоє морозиво, показала дівчинка під стіл. Явно в цьому десерті є якась зайва шкідлива добавка. Алекс дістала залишки їжі і розділила між собою і тваринами, поки Тіма годував останнім зерном і морквою силача. Хлопчик із задоволенням жував останню курячу лапку. Раптом у Алекс округлилися очі, і вона, не відриваючи погляду, дивилася на голову хлопчика. Дівчинка навіть слова не могла вимовити на його німе запитання, тільки показала рукою. Тимофій зрозумів, що у нього на голові хтось сидить, і цей хтось дуже нехороший. Він почав махати рукою, в якій тримав курячу ніжку, намагаючись прибрати невідомий об'єкт. «Він на м'ясі!» – прошепотіла Алекс, вказавши рукою. Тимко побачив, що на ніжці розташувався невеликий сніжний павучок і з апетитом поїдав його м'ясо. Ну, такої нахабності я від павуків не чекав. То норовлять заморозити, то їжу відбирають, обурився хлопчина. Залиш його, можна сказати, ти його приручив. Тепер він буде думати, що ти його господар, заспокоїла хлопчика Алекс. Тимофій спостерігав, як павук вечеряє, і чекав, коли це восьминоге чудовисько насититься. І як тільки павук зліз з курячої ніжки, Тіма швидко її схопив і швидкістю світла почав жувати сам. Миттєво від ніжки залишились тільки білі кісточки. Повечерявши, хлопчик потягнувся і зібрався лягати спати. Ти що робиш? Нам до ранку треба знайти артефакт і вийти з замку. Я, звичайно, підсипала бабусі в морозиво сюрприза від сестрички, щоб вона міцно спала вночі, але скільки це триватиме, не знаю. Тож ходімо. Тимко розумів, що дівчинка права, але він так втомився за цей день.
Діти попрямували до дверей, в які вийшла відьма. Коли ж вони їх відчинили, то помітили, що на них чекав Тімін павук. Він швидко поповз довгим коридором і перед поворотом зупинився. Друзі пішли за павуком, довірившись новому вихованцеві Тимофія. Біля одних із крижаних дверей стояв сніговий велетень із трьома синіми очима, які були спрямовані на мандрівників. За дверей доносилось гучне хропіння. «Відьма відпочиває», – сказала Алекс, проходячи повз. Сніговий вартовий охороняв вхід до кімнати, де спала крижана відьма, тому не атакував дітей, які пробігали повз і намагалися триматися подалі від гіганта. Друзі повернулись за ріг і помітили в кінці коридору двері, перед якими стояв велетень з шипастим молотом. Це був крижаний страж. Він був величезною нерухомою скульптурою, повністю складеною з прозорого льоду в золотих обладунках. «Оце і є крижаний страж, хранитель артефакту», – прошепотіла Алекс. Тимофій пошепки озвучив свій новий шедевр. «Крижаний там страж стоїть, він не спить, він не їсть, він весь час на посту, охороняє ковбасу», – в такт промовила Алекс. «Хто про що, а ти про їжу. Ну що, може, дійсно він там охороняє морожену ковбасу?» «Хто займеться охоронцем?» – запитала дівчинка, але Тимко вже вийшов вперед і закричав: «Ану, прокидайся, крижаний качок!» Крижаний страж повільно розплющив очі, які засяяли яскравим синім світлом. Навколо нього з'явилась крижана аура, яка почала розширюватись усі боки. Страж прокидався від свого вічного сну. Він почав піднімати свій молот і повільно обертати його навколо себе. Тимофій вихопив свій лук і натягнув тятиву. У той момент, коли страж почав закликати крижані кристали, які кружляли навколо нього, щоб направити їх на мандрівників, хлопчик випустив вогняну кулю, потім іще і іще. Постріл вогню вразив стража, і він розпався на маленькі шматочки льоду, так і не встигнувши зробити свій випад у відповідь. «Що б я робив без лука Фенікс?» – промовив з полегшенням хлопчик. «Як добре, що дух сонця мені його типу подарував». Алекс підійшла до купи льоду і вказала Тимкові на синій крижаний камінь. «На мою думку, це амулет крижаного стража. Візьми його. Тепер страж буде допомагати тобі завжди, коли ти його будеш кликати», – припустила дівчинка, простягаючи хлопцю крижаний камінь. «А як його викликати?» – перепитав Тимко, ховаючи амулет у кишеню. «Я не знаю. У книзі цього немає, але ми обов'язково це дізнаємось». Діти увійшли до кімнати, де сподівалися знайти артефакт світу замків. У наступній главі ви дізнаєтесь про те, як Тимко знайшов свій амулет і бився з крижаним драконом. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.